Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді трубка Beuchat Purge 2. Отака трубка з нижнім клапаном. Верхнього клапану, на жаль, немає. Тут фрітоп замість нього. Але трубка має нижній клапан, і воду, яка потрапляє в трубку, з легкістю можна виплюнути через нижній клапан. Є от така система обертання, для того, щоб комфортно можна було б настроїти трубку під своє обличчя. Дуже комфортний силіконовий загубник для втримання трубки в зубах. Отаким видихом ми можемо з легкістю виплюнути воду, яка потрапляє в трубку. Далі поїхали. Тіло трубки, кріплення, класичне кріплення під маску, нічого не знімається, просто заводимо сюди ремінець, і трубка з маскою законекчені тримаються як треба. Силіконова, о господи, силіконова пластикова трубка, яка не гнеться, нічого з неї не відбувається. Досить непогана трубка, підходить як для снорклінга, так і для дайвінга. Є у нашому магазині Batiskaf. Так що, кому цікаво, приходьте до нашого магазину Batiskaf або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. А на цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення!